Добре, давайте спокійно і по-людськи про це поговоримо, без зайвої паніки, але й без прикрас. Бо тема реально важлива для вашого гаманця, вашого спокою і вашого відчуття, що держава вас не кинула. Перед тим, як почати, маленька порада. Якщо у вас під рукою є пенсійне посвідчення, виписка з банку або доступ до кабінету пенсійного фонду, просто знайте, де це лежить. Прямо зараз відкривати не потрібно, але ближче до кінця цієї розмови у вас може з'явитися чітке відчуття, що варто перевірити свої цифри, і це буде правильний крок. Багато років поспіль українці, особливо пенсіонери та люди з інвалідністю, живуть з одним і тим самим внутрішнім відчуттям. Постійно щось обіцяють, постійно говорять про реформи, постійно кажуть «трохи пізніше». А в реальному житті ціни ростуть, ліки дорожчають, комуналка не чекає, а виплати залишаються майже тими самими. Це виснажує, це злить, і, чесно, це абсолютно зрозуміло. Але зараз відбувається дещо інше, не ідеальне, не завершене, але реальне. Система, яка роками стояла на місці, нарешті почала рухатись. І коли щось настільки велике зсувається з мертвої точки, це точно не той момент, який варто ігнорувати. Міністерство соціальної політики відкрито визнало те, про що люди говорять давно. Прожитковий мінімум в Україні не відповідає реальному життю. Він не відповідає цінам у магазинах, він не відповідає платіжкам, він не відповідає вартості ліків, і тим більше він не відповідає потребам літніх людей та людей з інвалідністю. Зараз більшість соціальних виплат і пенсій прив'язані саме до цього показника. І в цьому вся проблема. Коли база неправильна, усе, що на ній побудовано, теж виходить неправильним, навіть якщо є бажання платити більше. Закон просто не дозволяє. Система сама себе блокує.
Саме тому зараз і з'явилась ідея відмовитися від прожиткового мінімуму як основи для розрахунків і перейти до так званої базової величини. Звучить сухо і бюрократично, але по суті це може реально змінити правила гри. Подивіться на реальні цифри сьогодні. Багато людей отримують 2361 гривню або трохи більше. Не треба бути фінансистом, щоб зрозуміти, на ці гроші прожити неможливо, навіть якщо економити на всьому. А тепер згадайте, що цей показник фактично не змінювався майже 2 роки, поки ціни росли кожного місяця. Оцей розрив люди і відчували щодня. Так, з 1 січня планується підвищення. Для непрацездатних приблизно до 2595 гривень. Формально підвищення, по факту майже нічого не міняє. Це не вирішує проблему, це просто мінімальний жест, який не наздожене реальність. І от тут з'являється ключовий момент – базова величина.
Ідея проста. Замість десятків дрібних доплат, надбавок, компенсацій і тимчасових рішень держава визначає одну базову суму. Якщо ваш загальний дохід нижчий за неї, вам автоматично додають різницю. Без біганини, без постійних довідок, без відчуття, що треба щось вибивати. На сьогодні у всіх пілотних програмах фігурує сума близько 4500 гривень. І так, ця цифра одразу привертає увагу, бо це вже ближче до реальності, ніж усе, що було раніше. Уявіть систему, де не потрібно збирати по 200-300 гривень з різних програм, постійно щось переоформлювати і боятися, що вам щось скасують. Натомість є одна зрозуміла логіка: якщо нижче бази, держава підтримує. Для пенсіонерів, людей з інвалідністю, сімей у складних життєвих обставинах це може означати менше стресу і більше стабільності, а ще справедливість, бо зараз двоє людей у схожих умовах можуть отримувати зовсім різні суми лише через нюанси в документах. Важливий момент – ніхто не змушує автоматично переходити. Уже зараз у базовій соціальній допомозі працює механізм попереднього розрахунку. Ви подаєте заяву, система рахує суму, і тільки після цього ви вирішуєте, погоджуватись чи ні. Це знімає страх втратити те, що вже маєш.
З великою ймовірністю у майбутньому ця система стане ще простішою. Одна заява, одне рішення. Але навіть зараз вона дає людині вибір, а вибір – це повага. Ще один важливий момент – цифровізація. Все більше процесів переводять в онлайн. Кабінет пенсіонера, державні портали, Дія. Це не означає, що всім треба ставати айтішниками, але це означає менше черг, менше помилок і менше ситуацій, коли виплату зупинили через дрібну невідповідність. Багато людей уже стикнулися з проблемами після передачі виплат до пенсійного фонду. Не зійшлася адреса, стара прописка, технічна помилка і грошей немає. Єдина базова система якраз і покликана мінімізувати такі історії. Часто разом з цими змінами згадують і накопичувальну пенсію. Для нинішніх пенсіонерів це нічого не змінює прямо зараз. Це історія для тих, хто ще працює, і це довга дистанція. Вона не вирішує сьогоднішніх проблем, але є частиною загальної перебудови системи. Набагато важливіше зараз інше – відмова від хаосу з десятків соцвиплат і перехід до одного зрозумілого механізму підтримки. Це не означає, що всі отримуватимуть однаково. Статус, склад сім'ї, інвалідність – усе це враховується. Але база стає людською. Чи можуть ще щось змінити? Так. Чи можуть цифри коригувати? Так. Тому зараз не варто вірити гучним обіцянкам у стилі «всім по 4500 вже завтра». Але напрямок руху чіткий, і це вже великий плюс.
Що можна зробити вже зараз? Перевірити, скільки ви реально отримуєте, чи актуальні ваші дані, чи є у вас доступ до електронного кабінету. Це дрібниці, але саме вони дають контроль. Якщо щось незрозуміло, зверніться до спеціаліста або соціального працівника. Навіть коротка консультація може зекономити нерви і гроші. І ще один момент дуже важливий. Не відкладайте на потім. Коли реформи запускаються, виграють ті, хто готовий, хто в курсі, хто не боїться задати питання.
Десь посеред цієї розмови хочу м'яко нагадати. Залишатися на зв'язку – це реально важливо. Інформація оновлюється, деталі уточнюються, і без нормального пояснення легко заплутатися. Краще мати джерело, яке пояснює все людською мовою. Зараз ключовий момент – рішення Верховної Ради. Має бути ухвалений і бюджет, і план роботи уряду. Без цього реформи просто не зможуть стартувати. Це технічна річ, але вона критично важлива. Саме тому найближчі тижні вирішальні. Якщо план ухвалять, процес піде. Якщо ні, буде затримка. Але навіть з урахуванням цього ситуація виглядає більш обнадійливою, ніж кілька років тому. Система нарешті визнає, старі правила не працюють, і замість латати дірки намагається змінити основу. Під кінець хочу, щоб у вас залишилось не відчуття ейфорії, а відчуття впевненості. Ви розумієте, що відбувається. Ви знаєте, на що звертати увагу. Ви не просто спостерігач. Будь ласка, перевірте свої виплати найближчим часом. Поговоріть з рідними, якщо потрібна допомога. Не соромтесь ставити запитання. І головне, слідкуйте за змінами, бо деталі будуть важливі. І ваша поінформованість може реально вплинути на якість вашого життя. Ви заслуговуєте на ясність, на стабільність і на систему, яка хоча б намагається відповідати реальності. Давайте спостерігати за цим разом.